Привіт! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні можна дивитися дітям, але не всім. Тільки дорослим. Наш сьогоднішній герой – постать таємнича. У нього навіть імен багато: Петров, Домонтович, Бер, Веріго. Найімовірніше, він був подвійним, а можливо навіть потрійним агентом різних спецслужб. Збирався ліквідувати Гітлера, врятував від знищення цілий народ. А ще був археологом, істориком і філософом, таким собі українським Фукуямою.
Ukraine is a key country in the global geopolitics today.
Також він був прекрасним письменником. Задовго до Набокова написав українську Лоліту. І практично все у своєму загадковому житті він робив заради любові до дружини свого найкращого друга. Цікаво? Зараз розкажу. Одного квітневого дня 1949 року професор Віктор Петров вийшов зі свого помешкання у Мюнхені на Фалічштрасе, привітно помахав сусідам капелюхом і рушив у напрямку вокзалу. Уже наступного ранку він мав бути в українському еміграційному таборі у Міттенвальді, але так туди і не потрапив. Знайомі забили на сполох. За кілька днів у газетах з'явилося оголошення про розшук професора Петрова. На ноги поставили американську окупаційну адміністрацію. Однак більшість українського середовища, яке втекло до Баварії від більшовиків, було впевнене – Петрова вбили.
Вы знаете, что должно
Тим більше, якраз напередодні професор Петров написав велике дослідження «Українська інтелігенція – жертва більшовицького терору». Тож помста українському науковцю і письменнику з боку Радянського Союзу виглядала дуже природною, але за деякий час у справі зникнення Петрова з'явилися нові факти. Дехто Яровий, колишній член Служби безпеки Організації українських націоналістів, який на еміграції раптом переметнувся до неділімих, тобто росіян з Білого руху, раптом написав, що Петрова убили саме українські націоналісти. Причому описав все в деталях, начебто сам був на місці події.
Таємниця зникнення чи то пак вбивства Петрова обростала все новими і новими чутками. Аж раптом один з емігрантів, вивчаючи радянську книжку про археологію, серед сотень імен авторів побачив Віктора Петрова. Виявилося, він не просто живий і здоровий, а якимось чином опинився в ненависному Радянському Союзі. Із жертви Петров одразу перетворився на зрадника.
Агент Кремля.
Я багато разів намагався знайти відповідь на запитання, чи справді Домонтович був агентом радянських спецслужб у численних архівах. Але ні в архіві СБУ, ні навіть в архіві Служби зовнішньої розвідки про це ні слова. Хіба у Москві шукати, бо ж він...
Агент Кремля.
Утім, крім цього, банально поверхового, існує ще одне пояснення раптового повернення Петрова Домонтовича в Радянський Союз – романтичне. Все життя Віктор любив одну жінку – дружину свого найкращого друга, поета Миколи Зерова, Софію. Зерова у 30-х розстріляли більшовики, а Петрова і Софію – ні. І через багато років, у 1957-му, вони таки одружилися. Іноді складається враження, що вся його біографія містифікована від початку і до кінця. Наприклад, за радянської влади він розповідав, що син вчителя, хоча насправді його батько був священником.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Народився Віктор Петров у Дніпрі, потім переїхав до Одеси, ще пізніше у Холм, нарешті у Київ. У дитинстві, ймовірно, був російськомовний, але під час подій 1917-20-х років українізувався. В університеті Віктор близько зійшовся з майбутніми неокласиками, особливо близько потоваришував з Миколою Зеровим. Коли більшовики окупували Київ і закрили університет, Зеров переїхав до Баришівки вчителювати.
Насправді Баришівка дуже символічне місце.
Куди згодом запросив і свого друга Петрова. Зеров на той час уже був одружений. Як він сміявся, за котлети. Зеров довго упадав за дочкою професора Софією Лободою. У голодному 1919-му вона потрапила до лікарні з тифом. Зеров купував Софії котлети, які тоді були неймовірною розкішшю, ще й коштували усі гроші світу. Софія одужала, але переживала, як зможе повернути гроші. Зеров потім жартував, що Софія вирішила ліквідувати борг, вийшовши за нього заміж. Одружувалися нещасливого за прикметами 13 лютого 1920-го. Один зі свідків пробував відговорити Зерова від одруження. «Що ви, Миколе Костьовичу? Вона така розбещена, що кине вас за рік». Звісно, марно.
Одні описували Софію як красиву, цікаву жінку, в якої не було ніякої трафаретності, ніякої сірості. Інші казали, що це була немолода, негарна пані, дуже чорнява, з дуже підфарбованими щоками. Але можете глянути на неї самі. І от Петров приходить в гості до свого найкращого друга Зерова і закохується в його дружину. Причому взаємно.
They say when you meet the love of your life, time stops. And that's true.
Дружити Петров і Зеров при цьому не перестали. Зеров чудово знав про стосунки Віктора і Софії. Коли від скарлатини помре їхній з Софією єдиний син Костик, Микола російською напише такі рядки. «Потерей сына страшно заплатила судьба неверной и моей жене». Врешті і сам Зеров не був взірцем вірності. У нього постійно закохувалися студентки. Іноді він відповідав їм взаємністю. Ось на цьому фото Зеров внизу, другий зліва. У кутку поруч з ним його студентка Людмила Кошова. Про неї він писав: «Є у мене дві приятельки Людмили. Одна живе в Києві, друга в Харкові. Та, що в Києві, дуже мені віддана, і я, намагаючись не бути жорстоким, ставлюся до неї доброзичливо, хоч у глибині душі лишаюся холодним і байдужим. Ця жінка, властиво, не дурна й не погана, зовсім не в моєму стилі, дарма що я сам подобаюсь їй чимраз більше. Я буваю в неї, хоч переважно для того, щоб викликати ревнощі Соні, взяти реванш». Була і друга Людочка, харківська, в яку Зеров був довго без взаємності закоханий. Як знати, чи не взаємини Зерова зі студентками стали основою, на якій Петров створив свій перший літературний шедевр – повість «Дівчинка з ведмедиком». За 30 років до Набокова він написав український варіант «Лоліти». Сюжет простий. У значно старшого за себе вчителя закохується учениця Зина, дівчинка з ведмедиком. Секс у них таки буде, але ця історія без хеппі-енду, як і у Лоліті. Звісно, Петрову, який видав книжку під псевдо Домонтович, дісталося від цнотливих критиків. Це був 1928 рік. Коротка відлига в Радянському Союзі закінчувалася. Хвильовому уже виписали партійну догану за його «геть від Москви» і «даєш Європу». НКВС уже фабрикує справу спілки визволення України. От-от почнуться перші масові арешти і розстріли.
Віктора Петрова репресії оминули. Ну, як оминули? Його викликають як свідка у процесі Спілки визволення України. Звільняють з посади голови етнографічної комісії, критикують за буржуазний націоналізм, але не арештовують. У 1938-му все ж затримують. Контрреволюційна діяльність, шпигунство, саботаж, буржуазний націоналізм. Статті типові для того часу. Зазвичай це означало у кращому разі десятку років таборів, у гіршому – розстріл. Але Петрову вдалося за лічені дні переконати слідчого, що следствием не добыто достаточных материалов для привлечения его к судебной ответственности. Неймовірна історія, яка лише підтверджує здогадки про те, що Петров
Агент Кремля.
У ті часи ходили й гірші чутки. У 1935-му в Москві арештували Миколу Зерова. Звинуватили у тому, що він очолював терористичну націоналістичну організацію. Після побоїв Зеров зізнався, один раз закликав до терору. Прочитав вірш Пантелеймона Куліша. Зерова засудили до 10 років таборів, але у листопаді 37-го розстріляли в урочищі Сандармох. Підозри, що Зерова арештували за його доносом, одразу впали на Петрова. Мовляв, усе через жінку, Софію. Хай на той час Зеров навіть не жив з нею разом. Віктор Петров у цей час припинив будь-яку публічну діяльність. Тихенько займався археологією, мало з ким бачився і комунікував. І навіть при цьому в його житті залишається багато дивного. Наприклад, у 1939-му Петров їде до щойно анексованої Радянським Союзом Галичини. На запитання знайомої, що він там робив, Петров лише усміхається і каже: «Вино пив». З початком німецько-радянської війни його призначають керівником Інституту фольклору Академії наук і наказують евакуюватися до Уфи. Але Петров зникає. З'являється у 1942-му в Харкові в німецькій уніформі лейтенанта. Інший професор Юрій Шевельов згадував, що та форма виглядала на ньому як лантух. Його рухи були в тих мундирі і штанях мало не циркової незграбності, а коли при появі офіцера він віддавав честь і цокав одним черевиком об другий, важко було стриматися від посмішки.
Що робив Домонтович Петров в німецькій формі в окупованому нацистами Харкові, ми, напевно, вже ніколи не дізнаємося. Про це ходять десятки легенд. За однією, саме він мав очолити український уряд. Більш схожа на правду і інша історія, що німці запросили Петрова як науковця на антропологічну конференцію, яка мала дати відповідь на запитання, як бути з караїмами. Це такий малочисельний народ, який живе переважно у Криму. Буцімто саме Петров Домонтович переконав німців, що караїми не євреї, і цим врятував десятки тисяч життів. У 1944-му у тій таки німецькій уніформі Петрова Домонтовича бачать уже в Берліні. За однією з легенд, тут він планував ні більше, ні менше, як ліквідувати Гітлера. В останні дні війни Петров спокійнісінько знімає німецьку форму і переїжджає до Мюнхена, американської зони окупації. Тут активно включається в українське емігрантське життя. Пише роботу «Українська інтелігенція. Жертва більшовицького терору». Менш відомі його філософські праці, які випередили свій час, про кінець епох, задовго до відомого Френсіса Фукуями.
Ukraine is a key country in the global geopolitics today.
Але в якийсь момент Петров зникає, щоб згодом виринути в Радянському Союзі, щоб уже ніколи не писати художніх книжок, а лише скніти в якихось археологічних інститутах. Що штовхнуло його на цей крок? Відповідь лише одна – любов.
Усі ми прагнемо любові, чи юні, чи не молоді.
Що найдивніше, зустрівся Віктор Петров з Софією аж через 6 років після свого приїзду. Він прислав їй записку. У п'ятницю, 8 липня, приблизно о 10 ранку, я стукатиму у ваші двері, як належить, 4 рази. Йому було 62, їй 66. Вони одружилися. У 1965-му уряд відзначив службу полковника Петрова орденом Великої Вітчизняної війни першого ступеня. Помер він 8 липня 69-го за письмовим столом. Не встиг закінчити словник пруської мови. Похований на військовому Лук'янівському цвинтарі. Ще одне свідчення, що він таки був агентом радянської розвідки. На які ще розвідки працював Петров? Які ще таємниці приховував цей поліглот та інтелектуал? Вочевидь, цього ми вже не дізнаємося ніколи. Софія прожила 95 років. На столі тримала два портрети – молодого Зерова і старого Петрова, масивного, в окулярах, респектабельного, впевненого в собі.
Важко сказати, як склалося б його життя за інших історичних обставин. Можливо, відомий режисер Стенлі Кубрик саме за його книжкою «Дівчинка з ведмедиком» зняв би свій відомий фільм, а не за Лолітою Набокова. Але сталося так, як сталося. На сьогодні все. Ставте лайк, коментуйте це відео і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. Побачимось за тиждень.